Доброго дня всім, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті буде сонячний інвертор MuSt. Моделька P H вісімнадцять п'ятдесят два сорок вісім Pro на п'ять і два кіловата. Заявлена несправність, працював собі, працював, потім відключили батарейку і він вибив п'ятдесят сьому помилку. З того, що мені клієнт скинув, наче п'ятдесят сьома помилка, це просто відсутність батареї. Після чого її підключили, але він все одно типу б'є п'ятдесят сьому помилочку. Був в ремонті, майстер подивився струмовий датчик, там мікросхеми якісь, щось там подивився, сказав, що все в порядку і типу все одно не зремонтував. Так, вибачаюсь, то не той інвертор був. Е, ну, несправність та сама, ситуація та сама, але це у нас є асунчик п'яти кіловатний Grey and White. Так що це в нього така проблемка, зараз спробуємо підключити, подивимось п'ятдесят сьому помилочку. Так, спробуємо вімкнути. Щось там кльоцнуло. О, який гарний екранчик ядовитого кольору. Вентилятори стоять, о, стартанули. І все, типу пішла генерація. Дивно. Так, коротше, інвертор поки що типу робочий. Зараз підключу до акумулятора, нормально підключу йому мережу, сонечко. Можливо, в якомусь режимі виб'є п'ятдесят сьому помилку. Так, ну коротше, з тим інвертором все в порядку, тому, ну, в будь-якому випадку п'ятдесят сьому помилочку я не знайшов, тому якщо я вже до цього представив, то в принципі будемо по ньому рухатись. По ньому ситуація трошки інша. Клієнт підключав сонце і черконув щось там на корпус. І дев'ята помилочка, як зазвичай. Тому відразу розбираю і будемо дивитися, що там погоріло, скільки і як. Так, ось такі от наслідки на ем пе пе тешному радіаторі. Сліди від вибуху запобіжника, відповідно, силова частина у нас там транзистори, капець їм всім. Так, по тому, що потрібно замінити. Е, два транзистора несправних, е, думаю, тут замінити або чотири, або всі п'ять. І тут несправні, то в принципі, я думаю, замінити всі. Тому що, тому що це акумулятор, да. Ну, якось так, приступаю. Так, випаяв транзистори, підготував місце під впайку, радіатори лежать собі, охолоджують паяльничок. Так, ну, коротше, працюємо.
Так, транзистори замінив, знову буде невеличкий лікбез. Е, так як розумію, що ну, когось знову попадеться такий ремонт. По тому, як е, по принципу, по принципу ремонту. Перед тим, як впаювати силові транзистори, потрібно перевірити, як завжди, затворні резистори, порівняти між собою всі ес ем де резистори, які мають омний опір, перевіряються, перевіряються, ну, це бажано, звичайно. Перевіряються стабілітрони, діодики, транзистори в порівнянні між собою, між чотирма різними плечами. І тут перевіряються оптопари по, по ножкам, по плюсу, по мінусу, по виходу, по падінню напруги в режимі прозвонки. Затворні резистори. Ну, такого плану, да. Зазвичай, зазвичай у Маста все нормально з цим, але бувають інколи випадки, коли десь пошкоджує, якби, резистори, оптопари, тому потрібно це все перевіряти. Е, якщо у вас немає осцилографа, то просто хоча б мультиметром. Так, замінив запобіжничок, такий гарненький. Так, спробуємо запустити. Засвітилося, пібікнуло. Так, подивимося, що зараз виб'є. Ага, напруга є. Запуск. Запуск теж наче є. Ну, хай пропрацюється, потім вже потестую всі решта компонентів. Так, стандартно дам дуйчика. Подивимося, що там сімнадцять ампер, чи скільки? три і чотири ампера. три з половиною, ага, дев'ятнадцять ампер споживання, двадцять ампер споживання. І в ватах нуль вісімдесят. Коротше, один кіловат набрало вже практично, як завжди. Ну що, думаю, в принципі, все решта я вже перевірю. Якщо не буде нічого критичного, то я, в принципі, більш нічого знімати не буду. Дякую всім, хто переглянув відео, кому сподобалось, вподобайка, кому було корисно, коментар, запитання. Всім дякую, всім пока.